Так, я вчорашня школярка, зараз навчаюся на першому курсі МЕГУ, але вже за кілька років, я впевнена, буду керувати одним із банків, бо це моя мета. І мова не лише про українські установи, а й про банки ЄС, адже я студентка факультету європейської освіти, і завдяки отриманому мною диплому кордони для омріяної роботи значно ширші.
Так, я вчорашній школяр. Зараз навчаюсь на першому курсі МЕГУ, але за декілька років, я впевнений, стану таким фахівцем, завдяки якому ваші компанії будуть процвітати. Я спрямую ваші фінанси у правильне русло, від чого ваші прибутки вас приємно здивують. Я майбутній економіст європейського рівня, адже нині я студент факультету європейської освіти.
Так, я теж студентка першого курсу МЕГУ, але вже маю досвід, як фахово керувати персоналом. За моїми плечима робота в адміністративному напрямку, але моя мета – мати ще ґрунтовніші знання, щоб вміло реалізовувати їх на практиці не лише в Україні, але й в країнах ЄС. І саме тому я студентка факультету європейської освіти.
Хочете бути фахівцем, якого цінують, до якого прислуховуються?
Хочете бути затребуваним на ринку праці в Україні і в Європі?
Тоді приєднуйтесь до нас, факультету європейської освіти МЕГУ.